Доброго дня, це знов програма «Три питання». Гостем нашої студії продовжує залишатися поки що Зорян Шкіряк.
Поки що.
Ну, тому що така ж атмосфера, що сьогодні зараз тут, а через 5 хвилин мусиш бути біля сцени. Всі ж розуміють. Тим більше, що ти щойно в першій частині говорив про мобілізацію киян. Тому ми все ж таки використаємо той невеличкий час, який у нас залишився. Я хочу спитати тебе, попросити, вірніше, трохи більш конкретики. От перемога. Дай Боже нам всім. 100 днів нової влади. Що має зробити влада перш за все, щоб закріпити? От якщо пригадати досвід Грузії, то там це була вимушена така лінія. Вони провели певні, ну, можна назвати і конфіскації, і майна, і активів сторонників режиму Шеварднадзе. Це дозволило поповнити бюджет. Вони миттєво перейшли до реформування Міністерства внутрішніх справ і так далі, але це дає приклад необхідності кроків миттєвих, але не повторює їх, тому що, ну, наприклад, наше МВС з 300 тисячами співробітників розігнати сьогодні просто неможливо.
Та ні, я думаю, що це і неможливо, і не потрібно. Я думаю, що повинен бути розформована, в першу чергу, якщо говорити про МВС, то потрібно,
Ну ні, взагалі, з чого почати?
перш за все, негайно звільнити всіх політв'язнів. Це має бути, ну, на мій погляд, один з надважливих указів нового президента, якщо ти говориш про це, хоча я
Ну, я б хотів би бачити, чесно кажучи, парламентську республіку.
а я хотів про це якраз сказати, тому що, на мій погляд, сьогодні вихід для України – це виключно парламентсько-президентська республіка, повернення до Конституції 2004 року, і це не обговорюється.
Тим більше, що все написано.
Але я зараз говорю в загальному контексті, якщо для того, щоб було розуміння. До речі, буквально одним реченням скажу, що мені дуже приємно, що на останній раді Майдану ми затвердили рішення про розробку проєкту стратегії України до 2025 року.
Я ж чому і питаю.
Це надважливо, бо я вже говорив, війна війною, а ми мусимо розуміти, що робити далі.
Після неї.
І коли ми, дай Боже, нам усім переможемо, щоб ми не опинилися в ситуації, коли владу взяли, а що з нею робити, не знаємо. Ось, і саме тому ми починаємо розробляти цей достатньо концептуальний документ. До речі, дуже маю надію, що ти також долучишся. Знаю, в тебе прекрасні ідеї, ми їх не одного разу обговорювали. Ось це тільки почалося, Деді, це 2 дні, і там серйозно зараз формується команда, в тому числі блок економічний, блок соціальний, блок правовий і, власне, галузевий.
Ну, поки що не запрошували, бачу. <laughs> Я жартую.
До речі, запрошуються всі ті, хто, ну, будуть мати можливість долучатися до цієї роботи. Але якщо говорити про загальні якісь тенденції, то, безумовно, сьогодні люди очікують того, що нова влада повинна буде робити рішучі кроки, в тому числі і стосовно тих дій, які вчиналися протягом останніх років на території України. Я думаю, що, ви знаєте, якщо ми говоримо про те, що сьогодні треба буде все, значить, забрати і поділити, то це буде неправильно. Ми зараз говоримо, власне, про те, що нова влада повинна буде, перш за все, запропонувати нову стратегію розвитку України, про що ми говорили, дати людям час, сказати на цьому етапі так, тут затягуємо пасики, на жаль, мабуть, прийдеться, буде важко, але на виході буде ось це. Готові? Поїхали.
Цікаво, що на одній з програм Шустера, коли питали у всіх присутніх, скажімо так, аудиторії, у професорів, у Сходу, Заходу, молоді, там, літніх людей, чи готові ви на 7-8 років затягнути паски для того, щоб в результаті країна стала дійсно європейською?
Безперечно.
Всі проголосували за.
Абсолютно. Це потрібно людям пояснювати. Переконаний, що українці це підтримують. Далі, безумовно, негайне повернення до питання євроінтеграції, підписання асоціації з Європейським Союзом. Це не обговорюється. І, безперечно, це притягнення до відповідальності тих посадових осіб нині діючої влади з усіма відповідними наслідками, які спричиняли, ну, скажімо так, спричиняли безчинства і...
Ну, це те, що стосується так званих правоохоронців.
Я, звичайно, я це маю.
А тут, да, просто...
Я маю на увазі саме представників силових структур, які брали участь у тих ганебних діях, які відбувалися в Україні протягом останнього часу.
Але головне не обмежитись виключно беркутами, а
Звичайно, звичайно. Це питання комплексне, питання судів, питання суддів, питання прокурорів, питання корупціонерів різних рангів, представників уряду Азарова, зокрема, ну і, безперечно, Януковича.
прокурорів.
Ми ж повинні всі розуміти одну річ.
Зорян, тут є одна штука. Якщо ти згадаєш, коли засудили Юлію Володимирівну, були дуже слушні коментарі.
Не тільки про те, що несправедливо засуджено і так далі, а про те, що цим Янукович відкрив скриньку Пандори, щоб не перетворилося це в перманентне зведення рахунків.
Ні-ні-ні, я з тобою, я зрозумів, я хочу також на цьому наголосити. Це не повинно бути зведення рахунків ні в якому разі. Сьогодні є об'єктивна реальність. Ми всі це бачили, всі знають, де, коли, як були скоєні ці злочини. Тому притягнення до відповідальності має відбуватися виключно законним шляхом. Це все відомо, це все зрозуміло. Мова ж не йде про весь чиновницький апарат, який і середньої ланки, скажімо, та й багато вищої ланки, але які просто виконують свої службові обов'язки. Я думаю, повинна бути безумовно пройти ротація, повинні будуть притягнуті і люстрація.
Ілюстрація.
Люстрація є необхідною, тому ми на цьому наголошуємо і будемо цю позицію відстоювати. Я просто хочу сказати, що, розумієте, от саме оцей от насильницький шлях, скажімо, там, який обрала влада, він ще раз підкреслює тільки одну річ. Вони не збираються прислухатися до людей. Ну, і ми це повинні чітко розуміти. Саме тому, що наш протест мирний, нас підтримує цілий світ. Вони готували сценарій під Святошинським РОВД. Вони готували попередні сценарії для того, щоб показати зовсім інше обличчя Євромайдану. Але Євромайдан довів, що так, люди обурені, люди налаштовані радикально, але все-таки мирний формат акцій зберігається і він буде зберігатися. Питання тільки в тому, що утримувати все це стає досить важко. І ми вже з тобою не один раз про це говорили, що ми, як громадські діячі, активісти Майдану, представники, дякую всім представникам опозиційних сил, які весь цей час знаходяться поряд з нами і, власне, завдяки їм в тому числі, а можливо в першу чергу, вдається утримувати Майдан, утримувати сцену.
І, до речі, багатьом громадським організаціям.
І багатьом громадським організаціям принагідно звертаюся і дякую всім активістам громадським, їхнім організаціям, їх перелік достатньо великий, які весь цей час поряд з нами і днем, і вночі. Ми всіх їх знаємо, друзі, і спасибі вам велике за те, що ви є, і за те, що ви допомагаєте своєю громадянською позицією відстоювати нашу свободу. І сьогодні вже не виникає питання стосовно двох майданів. Все. Крапки розставлено над «і». Є єдиний Майдан, є єдина Україна, є єдина мета змін в країні і є сьогодні головна задача. Як би ми не говорили, люди в країні вийшли проти Януковича. Люди в країні вийшли за євроінтеграцію і проти Януковича, який цю Який вектор євроінтеграційний змінив на вектор кремлівський. Тому сьогодні це
Якщо б на Кремлівський, на Калужський,
на Калужський. І власне, якраз хочу так, щоб риску підсумувати, що сьогодні не потрібно, знаєте, не потрібно реагувати на будь-які речі ізвні. Сьогодні потрібно консолідуватися тут всередині. А я можу вас запевнити, що ми не просто готові до якогось об'єднання, ми його прагнемо і будемо раді всім тим, хто сьогодні буде долучатися, входити, допомагати, розвивати власне, і всеукраїнське об'єднання «Майдан» і підтримувати той шлях боротьби, мирної боротьби, який ми сьогодні обрали. Єдине, що ще раз кажу, що хочу знову, вибач, наголосити на тому, що сьогодні дуже важливий день, і вони хочуть зробити все для того, щоб ці всі надії наші були, ну, знищені. І, власне, я ще раз і ще раз сьогодні запрошую всіх людей приєднатися, долучитися, тому що передусім киян, тому що в реалії зупинити ці ганебні плани однозначно може тільки кількість присутніх на Майдані Незалежності, тільки кількість патріотів, які сьогодні розуміють, що втратити Майдан – це означає втратити Україну і втратити надію на зміни в країні на найближче майбутнє.
передусім киян.
Я думаю, що, до речі, сьогодні ще будуть відповідні заяви, що робити і як робити, в яких випадках. Ми вже неодноразово про це говорили, але думаю, що ще сьогодні це буде обговорюватися неодноразово. Тому, власне, зараз мені важко деталізувати, що б я хотів бачити найближчі 100 днів, але, в принципі, я думаю, що якісь головні тези ми з тобою окреслили і
Ну, в принципі, проговорили і хочу наголосити. Зорян правий, чому? Без паніки.
ніякої паніки, абсолютно.
Впевнено, але без паніки. Ну, побажаю тобі удачі, брате.
Абсолютно. Разом до перемоги. Слава Україні, друзі!
А ми ще побачимось наступну середу.